Таке питання. Купив чоловік у мене блок безперебійного живлення для інтернету вашого. Отакий набор виглядає. Він паше від семи до тринадцяти годин на наших акумуляторах. Але він каже, з- о, вибачте, все хорошо паше, все хорошо. Але з нинішніми відключеннями, коротше, ще жорстчими, виходить так, що не хватає, не хватає його. Він працює близько семи годин, каже, е, каже чоловік. По-перше, е, він каже, як це розтягнути можна? Чи можна від повербанку його запитати, чи що? Ну я так предлагаю. Краще б, звісно, якщо вам треба більша автономність, лучше б я, напевно, брав більший набір безперебійника. Це саме, саме лучше выход. Дивіться, це маленький набір безперебійника. Його хватає від семи до тринадцяти часов. А ось у нас великий безперебійник. А, перша перевага. У великому безперебійнику є п'ять, дев'ять і дванадцять вольт. Три види напруги для всіх типів підключень. Плюс блок питания я сюди ложу ще потужніший. Тут у нас півтора ампера, тут два з половиною ампера. Е, набор кабелів іде так само розгалуджений. Дивіться. Так само розгалуджений. І отакий кабельок.
А надо дев'ять вольт.
Оце звідси в нас буде.
Так, воно байдуже.
Оце буде дванадцятивольтовий, це буде дев'ятивольтовий, це буде дванадцятивольтовий.
Що? Що дев'ять, що дванадцять від павера, воно бере те, що, те, що йому надо.
Для приладів, які у вас ідуть дев'яти і
То есть нема різниці.
Нема.
дванадцятивольтові, підходить дванадцятивольтове обалденно.
Поняв.
Так що без різниці. Якщо треба п'ятивольтовий, заказуєте віддільно, сюди можна всунути п'ятивольтовий провід, буде п'ятивольтовий у вас.
Поняв. А я вчора.